Сильна молитва за українське військо. Боже великий, Боже всесильний, ми, грішні діти Твої, покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші і провини батьків, дідів і прадідів наших. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину, перемогу над ворогом, долю і щастя їй дай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, і за всіх тих, хто потребує Твого милосердя і допомоги Твоєї. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашою єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.